Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Наташа, і мій канал Посудна лавка. Що, що стосується назви каналу, то мені мої невісточки е, запропонували змінити назву каналу е, не Посудна лавка, а Посудна крамничка. І мені дуже сподобалась їхня пропозиція, і я обов'язково цією пропозицією скористаюся. Сьогодні я хочу почати свій ролик трішки нетрадиційно, не про посуду, але про, ну, хочу дати пораду, так як я сама зіткнулася з цією проблемою за свої п'ятдесят один рік перший раз, і тому я хочу порадити, можливо, комусь і пригодиться. Ось у мене, друзі, почала боліти п'ятка, і я не знала, що в мене таке з п'яткою з цією сталося, але, звичайно, звернулася до інтернету і там прочитала по всім симптомам, по всім признакам, це п'яточна шпора. І одного разу порад, по, пожалілася своїй знайомій, вона мені порадила ось таке лікування. Просто зразу сказала, що оце е, тільки медична жовч тобі допоможе. Дуже просте застосування. На марливу серветку, е, марливу серветку змочить в жовчі медичній, приложить до п'ятки і обмотати целофановим пакетиком. Ну, і, звичайно, шкарпетки зверху одіти. Можливо, не за один раз, але перед цим треба розпарити п'ятку. Можливо, це допоможе мені не за один раз, але я спробую. Ось нарешті я його купила, так як не в всіх аптеках це лікарство було. Коли я його купила, сьогодні попробую, обов'язково вам скажу свій результат. Це натуральне лікарство жовчі з великої рогатої худоби і свиней. Ну, побачимо результат. Ось таке. І ще в додаток до цього всього я купила е, ось таку мазь для ніг. Тут теж написано, вірніше, крем для ніг, шпора подагра зветься. Тут теж, напис, теж написано, що лікує п'яткову шпору, кісточка подагра, при болях в підошві, при болях в стопі, ну і так далі. Я, звичайно, ще не користувалася, воно новеньке. Коли я скористаюся цим, я обов'язково вам скажу про свій результат. У мене, звичайно, господарство невелике, в мене всього-навсього тільки десять курочок.
Ми, е, хоч і живемо в селі, ми не, у нас господарство це не наш профіль, так як ми займаємося е, фермерським господарством, е, в основному обробіток землі. У нас дуже багато землі, велика кількість техніки. І от чоловік займається обробітком землі, все вирощене зерно ми потім продаємо. Курочок я собі завела тільки для того, щоб були яйця, але яйця ми на даний час купляємо. Так що от таке моє господарство. Ще в мене є невеличкий город, на якому я люблю працювати, і декілька квітничків. Не знаю, де я так перетрудилася, що заробила собі цю п'яточну шпору. Ну, нічого, вилікуюся. Ще я хотіла вам показати, я повернула сьогодні свою камеру в інший бік кімнати. В інший бік кімнати. І хочу показати вам ось такий наш еркер і віконечка. Раніше я вам не показувала цю сторону кімнати, тому що вікна були завішані темними покривалами, так як від початку війни ми ховалися від, ну, закривали вікна, щоб не видно було, що в хатах вечором горить світло. І вікна були обклеєні скотчем навхрест, так як нам радили. Ну, так як нам радили. Звичайно, ми цю кімнату закінчили ремонт перед самою війною, і ми не встигли придбати на вікна ролети. І коли я зняла покривало, я зрозуміла, що вікна голі стоять не будуть, це некрасиво, негарно. І подивилася, знову ж таки звернулася до інтернету, і в Ольги Попсуєвої я е, побачила, як можна зробити тимчасові ролети на вікна, поклеїти тюлі на е, саморобний клей, е, екологічно чистий, це заварюється вода і крохмал. І на, в цю рідину <clears throat> вода і крохмал, вірніше, крохмал заварюється, пів, ложка велика столова крохмалу, заварюється півлітрою кип'ячої води, робиться такий легенький киселик, в цей киселик вмокать тюль і чіплять на вікна. Знімається воно дуже легко, треба лише з пульверизатора змочити вікно, і потім тюль можна постирати, а вікно вимити.
Ну, це таке ліричне, ну, відхилення по-українськи, да. Ну, далі продовжу я про посуду. Я часто, коли буваю на барахолках, я не можу сказати, що я спеціально купляю тарілки. Спеціально я купляла тарілки тільки з кобальтовим покриттям. А, е, але попадаються часто такі тарілки, або дуже цікаве клеймо, або дуже старенькі, або сподобалися, або навіть буває так, що просять, ну візьміть оцю тарілочку, ну за п'ять гривень візьміть, і стає жалко продавця, і ти береш цю тарілочку. Ну, але, звичайно, кожна тарілочка – це якась своя історія. І дуже добре, як попадається якесь клеймо таке старовинне. І, і звичайно, що всі тарілки, які зараз вже на барахолці, це вінтаж. І ось сьогодні я хочу розпочати свій показ з ось такої тарілочки. Сама звичайна глибока тарілка. Біла, без всяких е, малюнків. Ну, видно, що вона дуже старенька. Це тарілка фаянсова. Вона важка сама по собі. І ось таке клеймо. Я не знаю, чи буде видно, я вперше знімаю з такого ракурсу. Можливо, вікна, ну, світло від вікна буде і заважати. Тоді я, звичайно, виправлюсь. Тут навіть покриття на тарілочці, глазурь, вона нерівно, здається, що вона навіть нерівномірно покрита. Я, мені здається, що це фаянс, що це не е, порцеляна, не фарфор, але дуже цікава така тарілочка, я її взяла в колекцію. Звичайно, я не користуюсь такими тарілками, я їх вже наскладала. Сьогодні всіх я не можу вам показати, тому що їх дуже багато. Кожна практично в єдиному екземплярі. Ну, така знахідка. Я вважаю, що в колекції нехай собі буде. Ну, про це клеймо я нічого не можу вам сказати. Навіть вчора <clears throat> шукала півдня, але нічого не знайшла. Далі ось така тарілочка. Дуже гарна така тарілка. Це фарфор. Широкий такий, широка така смужечка позолоти на тарілці.
Прям така жирна, добротна така <clears throat> смужечка. І ось такі декольки по краю тарілочки. Вона дуже гарна така по-своєму тарілка. Це Прокоп'євський фарфоровий завод, здається, це в Росії, якщо я не помиляюся. Ну, ось така, це теж тарілка велика. Ми в побуті такими не користуємося, але купила в колекцію. Ну, скажімо, купила, тому що вона коштувала, мабуть, п'ять гривень. Далі в мене взагалі тарілка, теж нічим вона не, не вражає. Але ця тарілка, цю тарілку я знайшла у нас по сусідству будинок, він нікому не, ніхто там не проживає <clears throat> в цьому будинку, але там стояла посуда, ми туди повиносили свою стару, старі меблі з будинку. От. І ось там я знайшла цю тарілку. <clears throat> Це тарілка фірма Хутченройтер, Баварія. Це вже антикваріат, так як посуда випускалася цією, цією мануфактурою до тисяча дев'ятсот, здається, тридцять сьомого року. І таку посуду е, виготовляли до, для Третього рейха з таким клеймом. Це я вже провірила по ем, інтернету. Ще навіть були такі, до клейма додавали ще так, такий надпис Третій рейх. Вона дуже важка, ця тарілка. От чим вона мене і вразила, що я її забрала до себе додому. Фарфор, звичайно, дуже гарний, але вже є потертості, так як нею користувалися, мабуть же. Як вона попала сюди, на Україну? Звичайно, мабуть, під час війни. І залишилася в цих хазяїнів. Ну, я її взяла вже як це антикваріат, я вже говорила, я її взяла в колекцію, як, як для колекції. Ось такими великими, я ще раз наголошую, ми не користуємося. Але є в мене ще тарілочки, якими я користуюся. Теж деякі я купила на блошиному ринку, а деякі мені перепали в спадок від мами, від свекрухи.
І я ними користуюсь, так як вони такі дуже гарні, дуже тонкий фарфор. Ось така, наприклад, тарілочка з таким малюнком. Це тарілка десертна. Малюнок на ній нанесений аерографія. Ну, я не можу сказати, що вона дуже старенька, вона не стара. Це завод Дружківка. Ось таке клеймо зелене, третій сорт. Якщо видно, знову ж таки, я перший раз так знімаю, передивлюсь, побачу. Можливо, і прийдеться удалити цей ролик. Ось така тарілочка. Такими ми користуємося. У нас в побуті в основному посуд французької фірми Luminarc, там білі, чорні тарілочки, цілий набір. Я колись, коли ми займалися бізнесом, в мене було достатньо коштів, щоб купляти собі те, що я хочу. І от ми собі для повсякденного користування купили такий посуд і користувалися до того часу, поки я не почала захоплюватися посудою, от такою нашою українською, та й не тільки українською, а періоду Радянського Союзу. Тепер я поставила спеціальну підставочку собі на кухні і виставила ось такі тарілочки, іноді я ними теж користуюся. Ну, всіх їх виставити туди практично неможливо. Далі в мене <clears throat> ось така тарілочка. Теж дуже тоненький гарний фарфор, такі ось декольки по краю тарілочки. Позолоти тут немає і, мабуть, і не було, тому що деколь не потерта, значить, нею користувалися дуже мало. Ця тарілочка, я, дум, я не могла зрозуміти її походження, але коли почала повертати проти сонця, то я заміт, замітила клеймо, тут Коростень. Коростень уже останні роки, коли працював завод і виготовляв такий посуд. Ну, дуже чарівна така тарілочка, ми нею користуємося, до речі. Цю теж тарілочку я придбала на барахолки за десять гривень. Просила мене одна бабуся, забери, забери. Забрала, забрала. Так, далі ось така тарілка. Ця тарілка, тут смужечка золота на по краю, також є між синенькими смужечками золоті смужечки, і ось також Всередині така смужечка золота. Вона трішки має потертості золота. Я не можу сказати, де вона в мене взялась, так, так як вона одна. І десь вона з'явилася в мене, можливо, не можу сказати, не можу сказати де. Але одного разу я подивилася на O L X і побачила таку тарілку, і там було написано, що тарілка дуже стара і коштує вона недешево на O L X. Я впізнала таку тарілку, у мене така є. Це, звичайно, Коростень, Коростенський фарфоровий завод, клеймо шістдесятих років, кінець п'ятдесятих і шістдесяті роки. Ось таке зелене, другий сорт тут написано. Ось така тарілочка. Звичайно, якість, про якість тут і мови немає. Дуже якісна, дуже якісний посуд. Далі в мене ще з'явилася ось така тарілочка. Е, дуже цікава, я теж не могла придумати, де я її могла взяти таку тарілочку. Е, вона з'явилася в мене в господарстві не так давно. Але коли я пішла в гості до своєї свахи, тобто бабусі моєї невісточки, я побачила в неї такий посуд і зрозуміла, що, мабуть, бабуся невісточці давала щось в такій тарілочці, і вона у мене з'явилася. Ну, звичайно, я її поверну, так як, можливо, в неї це набір такої посуду, посуду такого. Це клеймо теж до сімдесятих років. Таке клеймо ставилося Сумський фарфоровий завод. Перший сорт, червоне клеймо, ось така гарнесенька тарілочка. І завершить свій показ тарілок я хочу ось такою дуже гарною тарілкою. Це тарілка ем, більша за десертну, вона зветься обідні тарілки, здається, їх називають. Тут красиво, тут все покрите золотом, ось такі ось золоті деколі, посередині квіточка, позолота по краю тарілки. Трішки, трішки є потертості. Цю тарілку, звичайно, я купила на блошиному ринку, бо вона мені сподобалася. Мене ніхто не заставляв її купляти, вона мені сподобалась, я купила і зараз ми користуємося нею. Це тарілка виробництва Чехословакія. Звичайно, це теж вінтаж, ось клеймо.
Можливо, ну, мені здається, що це був такий е, набір посуди столовий. Але ось мені дісталася тільки отака тарілочка. Я її купила. Ось такий на сьогодні показ. Є в мене ще багато е, і старовинних тарілок, але все в один ролик не вмістиш. На сьогодні я, друзі, закінчую свій показ. Я дуже вдячна вам за те, що ви підписуєтеся, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. У мене ще є багато чого вам показати. Всім добра і здоров'я, мирного неба над головою, саме головне, і скорішої нашої перемоги. До зустрічі!